Привіт, друзі! Радий вітати вас на своєму каналі. І сьогодні поговоримо про методи розведення кроликів. Для розмноження слід відбирати найбільш цінних за племінними і продуктивними якостями кролів. Відбір у присадибних господарствах зазвичай проводять з урахуванням корисних у господарстві ознак: живої ваги, забарвлення, густоти та однорідності хутра, будови тіла, плодючості, скороспілості і життєздатності. У кролівництві поширені два методи розведення – чистопорідне і схрещування. У першому випадку паруються кролі лише однієї породи, що сприяє удосконаленню наявних цінних якостей. А схрещування – це парування кролів різних порід. Помісні тварини, одержані у результаті схрещення двох порід, більш скороспілі, потребують менше кормів на один кілограм приросту живої ваги, а також мають підвищену плодючість і життєздатність. Разом з тим, помісних тварин не рекомендують залишати на плем'я, бо продуктивні якості наступних поколінь менш виражені, ніж у вихідних порід. Після відгодівлі їх забивають. Найкращі результати, одержані від таких поєднань: радянська шиншила з білий велетень або новозеландська біла, білий велетень з новозеландська біла або каліфорнійська, віденський голубий з каліфорнійська або новозеландська біла, чорнобурий з каліфорнійська або новозеландська біла, сріблястий з білим велетнем. А почну я з парування кролів. Статева зрілість у кролів настає у віці трьох-трьох з половиною місяців, але парують їх пізніше, щоб організм устиг достатньо зміцніти. Кролиць крупних порід, а це чорнобурий, сірий велетень, радянська шиншила, вперше пускають у злучку у віці п'ять-шість місяців. Середніх кролиць – віденський голубий, сріблястий, новозеландська біла, каліфорнійський у віці чотири-п'ять місяців. А самців пускають у злучку з досягненням ними віку п'ять-шість місяців. На період парування за кожним закріплюють вісім-десять кролиць. Після трирічного віку відтворні якості кролів-плідників знижуються, І лише особливо цінних племінних тварин, як виняток, використовують протягом чотирьох-п'ятьох років. Найкращий час для парування кролів у весняно-літній період – ранкові та вечірні години, а у зимово-осінній – денні. Умова успішного проведення злучки – активна охота у кролиці, що триває близько п'яти днів. Нова статева охота розпочинається через вісім-дев'ять днів, а часом через п'ятнадцять-двадцять днів. Ознаки статевої охоти. Самиця поводиться неспокійно, розкидає корм, іноді відмовляється від нього, збирає підстилку, часто мочиться, від поглажування піднімає зад. Кролицю підсаджують у клітку до самця, а не навпаки. З клітки тимчасово забирають годівницю та напувалку. Те, що кролиця покрита, розпізнають, звичайно, за поведінкою самця. Він падає на бік з характерним писком чи бурчанням. Покриту самицю негайно пересаджують до її клітки. Приблизно через п'ять-шість днів роблять контрольну злучку, підсаджуючи самицю до того ж самого самця. Якщо кролиця поводиться агресивно, не підпускає до себе самця, то можна вважати, що вона запліднена. Через тринадцять-п'ятнадцять днів після парування проводять ранню діагностику вагітності, або, як ще кажуть кролівники, крільності, обережним промацуванням. Це треба робити вкрай обережно, адже плід у цей час буває завбільшки з лісовий горіх і можливий викидень. Якщо кролиця двічі не завагітніла, її слід замінити молодою самицею. Самець за день має покривати не більше чотирьох самиць, по дві вранці та ввечері. Двічі на тиждень йому дають перепочити. А зараз розповім про окріл. Крільність самиць триває близько тридцяти днів, з коливаннями від двадцяти восьми до тридцяти шести днів. Крільну самицю не можна непокоїти і пересаджувати. Якщо ж виникла така необхідність, кролицю дуже обережно беруть однією рукою за шийок, а другою підтримують знизу. Велике значення має правильне повноцінне харчування. Приблизно за десять днів до окролу здійснюють механічну чистку маточника, кліток, а потім їх дезінфекцію. За шість днів до окролу при зовнішньому утриманні до кліток самиць ставлять чисті продезінфіковані маточники з підстилкою.
А в клітках з постійними гніздовими відділеннями міняють підстилку, кладуть суху солому або стружку. Під час окролу і після нього у кролиць постійно повинна бути питна вода. Кролиця напередодні окролу ретельно перебирає підстилку, мне її, вищипує на грудях і череві пух, оголюючи соски. Якщо вона цього не зробила, кролівник зобов'язаний сам обережно вищипати пух із вказаних ділянок і допомогти самиці обладнати гніздо. Окріл, звичайно, проходить у сутінках вночі. Його тривалість десять-двадцять хвилин, іноді п'ятдесят-шістдесят хвилин. Перебіг його порівняно легкий. Кролиця облизує кроленят, нерідко з'їдає послід, кладе їх до гнізда. Самиця відчуває у цей час сильну спрагу, тому вода має бути поряд. Інакше у пошуках вологи вона може з'їсти кроленя. Кролівник має перевірити гніздо, прибрати недорозвинутих або мертвонароджених кроленят. Перевіряти гніздо потрібно чисто помитими руками, на яких не повинно бути специфічних або сторонніх запахів. Можна користуватися лише простим господарським милом. Молозиво і молоко кролиці дуже поживні. Білки молока містять усі необхідні амінокислоти, мінеральні речовини і вітаміни групи Б. Якщо кролиця розкидає кроленят по клітці, відмовляється годувати, то їх підкладають іншій самиці. Для цього самицю на п'ятнадцять хвилин забирають із клітки і у центрі гнізда підкладають чужих кроленят, ретельно очистивши їх від пуху матері. Деякі кролівники кладуть кілька м'якеньких гілочок полину, запах яких не дає помітити чужих. Кроленята народжуються вагою сорок-вісімдесят грам, залежно від породи і кількості малят. Голі, сліпі, але з шістнадцятьма зубами. За перші шість днів життя вага кроленят зростає вдвічі, вони вкриваються шерстю. На десятий-чотирнадцятий день кроленята прозрівають, вага їх досягає сто тридцять — двісті шістдесят грам. На сімнадцятий-двадцятий день вага кроленят уже двісті п'ятдесят — п'ятсот грам. У них відбувається зміна зубів. Вони починають виходити з гнізда. На двадцять другий — двадцять шостий день випадають корінні молочні зуби, а жива вага їх досягає триста вісімдесят — сімсот грам. У період лактації самиця відчуває велике навантаження, адже вона годує шість-вісім кроленят. Витрати енергії увдвічі, а то й втричі перевищують ті значення, коли кролиця знаходиться у стані фізіологічного спокою. Годування самиці у цей період повинно бути різноманітним і збалансованим. Потрібно давати ті корми, що сприяють утворенню молока, зелену траву, коренеплоди, якісне сіно. У зимовому раціоні соковиті корми можна доводити до дев'ятсот тисяч грам. Концентровані корми для кролиць мають бути різноманітними і доброякісними. Це горох, овес, кукурудза, кормові боби, пшеничні висівки у суміші з макухою. Лактуючим кролицям вводять у раціон необхідну кількість мінеральних речовин. От і все! Ви щойно ознайомилися з методами розведення кроликів. У наступному відео розповім вам про вирощування кроленят. А я дякую вам за перегляд. Підтримуйте мої старання лайком, коментарем, підписуйтесь на канал, не забувайте натискати на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про мої нові відео. Вам не важко, а мені приємно. Усім миру, здоров'я та добра. До зустрічі в наступних відео. Па-па!